Всім доброго дня! Як ваші справи? Я готую їсти, ось поки від... відійшла від плити, там зажарка в мене жариться. А я думаю, зніму вам, поки не згоріло, <laughs> бистренько толумнійку. Так, гляньте, я з ними все ніяк не могла знайти спільної мови. Але все ж таки я її поборола в цьому році. Як я її утримувала? В мене завжди була вода внизу. І зараз я її, бачите, витащила. Отак. Дуже любить пить, як нарощує масу, та як квітне. Тому не пересушую, не пересушую. Це перша толумнійка, з якою я впоралась. Ось така її назва. Брала я її у Олі Вовк. І вона вже дала там кілька нових ростів. Ну, така, така Кармен <laughs> з червоною юбкою. Така гарна. Мені подобається. От як одна квіточка <clears throat> розкривається, то це, звичайно, не так. А ось якщо така гілочка, зовсім інша справа. Перша квіточка, як відкрилась, я наче аромат якийсь відчувала. Зараз не пойму. Можливо, там в якісь часи вона трохи ароматить, а так ні. На задньому фоні хатуюки. Ось така довга гілочка. Оце квітне, квітне. З нею <clears throat> щось перший рік ми не дуже порозумілися, а потім все нормально. Вона звикла до мене, я до неї. І ось, думаю, вона вдячна. Дуже гарна, дуже. Зараз їх багато у замовленнях, то я думаю, можливо урвати. Так, ось такі дівчатка. І ще в мене ось така толумнійка, але я хочу пересадити. Бачите, е- тут пусто у горщиках оцих транспортировочних. А там далі я наложила кори, зверху мох. Ну, наче так оклигує, це брала реанімацію, а ось підгорілими.
Сонечко було біля вікна стояло, і на вікні, наче як і тканина висить, і все одно ми підгоріли. Хочу пересадити її, не дуже мені подобається, але вже навесні не хочу зараз турбувати. Хай буде, хай буде, виживе, не виживе. Ось така красунька. Всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава! Все буде добре!